Проблем із питною водою у Запоріжжі не буде. Про це повідомляють представники обласної влади. Пояснюють, усе місто набирає воду з Дніпровського водосховища, яке наразі повне. Водозабір здійснюється у штатному режимі, проте підрив Каховської ГЕС суттєво вплинув на флору і фауну. Наразі вже можна казати про практично повне руйнування природних комплексів національного парку Великий Луг на території тимчасово окупованого Василівського району. Катастрофічними можуть бути наслідки для острова Хортиця. Проте у профільному департаменті вже готуються діяти на випередження.
На щастя, масово загибелі водних біоресурсів ми не спостерігаємо, тому що все ж таки рівень знижувався поступово та з переважно більшої кількості водойм водні біоресурси встигли вийти. Рівень кисню моніториться. Якщо ми будемо спостерігати ризик задухових явищ, це Балабінська затока, по-перше, озера острова Хортиця. Буде прийнято рішення щодо меліоративного вилову водних біоресурсів для упередження їх замору, загибелі.
Якщо все ж таки виникне необхідність утилізувати загиблу рибу, то це відбуватиметься на полігоні побутових відходів номер 1. Там є спеціальна яма, проте її ємність розрахована лише на місто Запоріжжя.